Так, с- ем, добрий вечір. Скажіть, будь ласка, мого сина хочуть взяти за хресного батька. Він ще ніколи не хрестив. Чи можна хрестити йому першого хлопчика? Це не має значення. Перший хлопчик, другий хлопчик, третя дівчинка. Це що значить першого хлопчика? Мене беруть за хресного, може, є- єдиний раз у житті. Так що я не думаю, що це є якісь перепони. Нема перепон. Тут чи перший хлопчик, чи дівчинка, це таке діло. Так, дякую вам за запитання. <clears throat> Запитання такі, звісно, інтересні. Інтересні. Е, Дорогі мої, е, я що хочу сказати із таких організаційних питань. От дивіться, ви мені пишете е, так, е, ну, різні там намірення пишете, і пишете все з великої букви. Чи знаєте ви, що то означає? Капс, капслок це якщо ти пишеш речення все з великої букви, то ти якби кричиш, так? Ну так прийнято о, у цих, у, у цьому письмовому спілкуванні, так? Тому не треба писати все великими буквами. Просто пишіть нормально, так як, як нормально. Починайте речення з великої букви, всі іменники, там Василь, Іван, Петро, пишете з великої букви, решту там всі тим прошу, молитви, чи як там, пишете з малої букви, так як положено. Не треба все писати великими буквами. Воно не є таке критичне, але щоб ви знали, може ви не знали, бо ви думаєте, що ой, погано видко, та й отець не прочитає, та й буду великими писати. Не треба. У кожному вашому телефоні є такий розмір, як, який у вашому телефоні. Ми це все читаємо на комп'ютерах і читаємо на цьому, на, <clears throat> на своєму телефоні, а на кожному телефоні настроюється розмір шрифта. Так що не треба писати великими буквами.